Нашого Віталіка Тильного, між іншим, підростає така серйозна конкуренція у шоу «Вар'яти». Я маю на увазі його сина, який, в мене таке враження, що трохи підсижує батька. Недавно Віталік Тильний взяв свого малого на дачу. Ну, а Тильні, вони такі, знаєте, господарі. І Віталік привіз свого малого і каже: дивися, Вадимчику, каже, сину, ото твій дідо колись ту дачу купив і 20 років її робив. І я вже зараз, після того, як твій дідо помер, я от ту дачу ще 10 років доробляю. От, і колись та дача, сину, буде твоя. Малий дивиться на Віталіка Тильного і каже: тату, ти як вмреш, мені ж там щось доробляти чи так нормально? І Віталік Тильний сказав, що він ту ніч дуже погано спав, бо не зрозумів, це син просто так питається, чи дочекатися не може. А я знаю, що ви в свою чергу не можете дочекатися появи на цій сцені дуету «Вар'яти» Віталій Тильний і Владзьо!
Добрий вечір!
Добрий вечір!
Володимир Ковцун!
І Віталій!
Дует «Вар'яти», місто Тернопіль! Поїхали, друзі, поїхали! І так, перший номер. Уявіть собі, зима, парк, хлопець запросив дівчину на побачення.
Як тобі?
Круто! Тиждень тому в ополонці купалися. 3 дня з температурою пролежала. Новий рік на Говерлі, в палатках. Сьогодні в парку в мінус 30. Ти в мене романтик.
Морозива хочеш?
Ти дебіл.
Я морж!
Наступний номер ми присвячуємо всім жінкам, які вміють вибити своїх чоловіків правду одним лиш тільки поглядом. Чоловік повертається додому.
Галя, я вдома. А що ти так дивишся? Не купив хліба. Завтра куплю. 50 грам випив. Випив 100 грам. Випив 150, не кричи. Випив 200 грам, дурна, кожний день. Я не знаю, що це за людина.
Слава Богу, не замітив, що я п'яний. Іду ляжу трошки, бо капець. Знаєте, дуже багато наших українських жінок їздить на заробітки за кордон. В основному це Італія, вони там працюють на сеньорів. Ці сеньори в них влюбляються, потім приїжджають на Україну до їхніх чоловіків просити розлучення з дружиною.
Дзинь, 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 дзинь.
Ні.
Buonasera, signor, buonasera. Муа, муа, муа. Buonasera.
Що?
Buonasera.
В туалет хочеш? В нас бонасера тамо за гаражами.
No, no, no. Mia звати сеньор Антоніо. Va bene?
Бандерас.
No, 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 Banderas, no.
А я Бандерас, слава Україні.
Героям слава, sì, sì.
Та.
І хотів сказати, що я, Мія, amore, любити твоя сеньора Галька.
Галька сеньора?
Sì.
Галька курва.
No, курва. Галька Чикіта.
А, то по-вашому.
Sì, sì. І Мія просити сеньора Антоніуса получити развод. Va bene? Развод.
Хочеш розвод?
Sì, sì.
Ну, то буде коштувати 10 тисяч євро.
Va bene, signor, va bene, va bene.
Ха-ха-ха! Ото розвод!
Sì, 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 sì.
Всі, ото розвод! Нащо тобі моя Галька? Ти розумієш, воно молоде дурне, воно ж втіче від тебе. Вона була в Німеччині, німця собі привезла. Була в Польщі, поляка привезла. Була в Голландії, голландця привезла голого.
Ого, і що?
Галька Чикіта.
Курва!
Почав розрізняти, бачиш?
Сеньоре, розказати, як я жити в Італії. Va bene?
Угу.
Жити в Конеліано, 7 поверхів будинок.
Ніфіга собі.
No, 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 жити на третій поверх, двокімнатна квартира.
Ага.
Значить, жити я, твоя сеньора Галька і моя мама.
Мама Чикіта?
Мама чеканута. Галька дивиться, прибирає, таке ходить.
Та я поняв.
А сеньори, бачу, grande villa, due поверхи, bellissimo, сеньоре.
Та яких два поверхи? Зверху мансарда, знизу гаражі. Басейн 50 на 50.
Bellissimo.
Ну, то все за твої гроші, придурок. <laughs>
Sì, sì, grazie.
Сі, grazie, grazie.
Grazie.
Слухай, маю точну копію своєї Гальки.
В Гальки є сестра?
В мене є теща. То те саме, що Галька, але трошки старше. І ти ще сьогодні виграєш 10 тисяч доларів і забираєш її туди.
Сеньора, а хто така теща?
То є гранде Чикіта.
Grazie, signore, grazie, grazie.
Та все, все, давай, давай, їдь, забирай її.
Buonasera, buonasera.
Забирай, забирай.
Віталій Тильний і Владзьо, дует «Вар'яти»! Друзі, я коли дивився щойно цю мініатюру, я одразу ж згадав ту легендарну історію про не менш легендарну жіночку з Тернопільщини, яка поїхала в Італію на заробітки. Ну і як більшість жінок її віку, їй було далеко за 50, вона не знала ні італійської мови, ні німецької, ні англійської. Вона знала тільки українську з теребовлянським акцентом.
І от вона приїхала туди, там її зустрів італієць, який привіз її додому, де жив батько того італійця, сеньор, і ну, якось на пальцях пояснив, що за тим дідом треба доглядати, і написав на листочку номер телефону, поклав перед нашою жіночкою і сказав: «Problem pronto, problem pronto, номер pronto, problem». Наша жіночка кивнула головою, італієць поїхав, дід через 2 години вмер. Наша жіночка взяла телефон, набрала той номер, сказала всього 2 слова, і італієць одразу все зрозумів і повернувся. Хто знає, що вона сказала, ніхто не здогадається, бо жіночка сказала: «Гітлер капут». І все зразу стало зрозуміло. Ну а